Доброго ранку, слава Україні. Сьогодні 20 серпня у нас. Ну, бриф <laughs> звіт за сьогодні. Сьогодні знов нас вночі обстріляли. Вчора я викладав відео, ну, наслідки, які були після ночі на 19 серпня. Значить, і, ну, з того, що побачили, що нам показали, значить, це дві ракети потрапило, влучило в Могилянку знов, трошки, то вони біля входу ударили, тепер трошки далі. Значить, три ракети кажуть, що десь в якесь підприємство, не кажуть яке. І отже, виходить, залишається три ракети. Що цікаво, значить, дві ракети упали в воду біля Варварівського моста. І, ну, може, я казав, значить, 17 серпня вони обстрілювали і влучили не в сам міст, а влучили в, ну, там поблизу. Міст просто засипало і постраждали будинки навколо. І з цього можна зробити такий висновок, що абізяни копіюють <laughs> дії ЗСУ. Ну, тільки, ну, це ж абізяни, блін. <laughs> Вони намагаються так чи інакше влучити у міст. І те, що ми не бачимо наслідків, це просто влучання у воду. Ну, все буде добре. На завтра спробую зранку зробити більш-менш розлогий такий звіт. Хочу подякувати підписників за підписку, за підтримку. Дуже дякую вам. Всі, хто хоче долучитися до підтримки каналу, реквізити моєї карти Монобанку там будуть в опису. От. Ну, а тепер трошки підсилимо звук, трошки викладемо, підпишемо і викладемо. І все це буде доступно. Може, на протязі дня щось ще запишу, але зараз йду спати. Слава Україні, слава нашій непереможній нації і смерть ворогам.